Сьогодні Ісус веде діалог із юристом. Законник. Законник подійшов не просто так, а іспитуя, по-слав'янськи іскушая, і сказав: «Учителю, што мені робити, щоб я наслідував життя вічноє?» Питання, кажеться, простоє. Но Ісус відповідає з усією такою відповідальністю: «Як ты читаєш у законі? Што там написано?» — перезвідав Ісус. Тот відповідає: «Возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, кріпостю, талантами, способностями, всім розумінням, а й ближнього полюби, як сам себе». Ну так, каже Господь, знаєш заповідь? Приступай. Но юрист впервые открыває тему, котра в Старому Завіті не была особливо высвітлена. В Старому Завіті было ясно: брат мій друг, ворог — ворог, чужий — ворог. А хто мій ближній? Уточняє юрист. Хто із людей мій ближній? Так юрист думав, што скаже йому Ісус так: твоя мама, батько, кум, сват, брат. І вдруг Ісус каже, зайшов з другого боку. Каже так: єден чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон, а то примерно 50 кілометрів, і попався в руки розбойників, котрі зняли з нього одежу, побили його, зранили його, лишили його єле живым. Тым путьом іде єврейськый священник. Біленька сорочка, платячко біленькоє. Подивився на єврея, на свого соплеменника, і подумав собі: «Дораз моя сорочка буде од крови, іду я собі дальше». Тым путьом іде левіт, но представитель інтелігенції, тоже біла сорочечка, і мимо пройшов. Іде тым путьом самарянин, то єсть представник другого народа. Самаряни з євреями навіть не общалися, так было предписано законом. І вдруг самарянин зжалився, подійшов до побитого, помив його раны вином, єлеєм, олієм помастив, поклав його осторожно на свого ослика, привіз його у ближайшу гостиницю, там іще довго з ним наробляв. Гостинник міг го зазвідати, хоча то у притчі не є, но допускаєме, што міг звідати і гостинник, Ты што помагаєш сьому чоловіку? Хто тобі сей чоловік? Міг відповісти самарянин: «Я не знаю, хто він, но він потребує моєї помочі». А коли вже треба було йти самарянинові по своїм ділам, він бере дві монеты великі по стоїмості і каже: «Послужи єврею євреєві, твого єврея послужи. І якщо ти на ще більше, чим на дві золоті монеты послужиш, буду вертатися, я тобі доплачу, як ты єврей, євреєві будеш помагати». Вдумайтеся, яка красива притча, скілько там мудрости. Так от, вопрос тепер законникові. А тепер сам рішай. Хто із тых трьох, священник єврейськый, інтелігент у білій сорочиці или чужинець, котрый проявив милость? Законник вынужденый быв признати: так, той ближній, хто сотворив йому милость. І відповідь проста Ісусова. Так от і ты, законник, знаєш законы, знаєш Конституцію, іди і твори добрі діла так же, як сей іноплеменник. Сьогодні так же бы сказав нам Господь усім: і вы ідіть, находіть свого побитого, бо скілько є людей нині побитых горем, побитых болезнями, напастями, бідностю. І люди потребують нашої помочі. І от мы видиме, скілько раз коло побитых і знуреных люди сього світа гордо проходять мимо, да ще й з презреннієм. А є люди, котрі, навіть не маючи особливых возможностей, останавливаються і чоловікові приносять помощь. Коли фінансову, коли моральну, коли просто поділишся із чоловіком у біді, із його проблемами, і вже йому легше. Як нам важно дивитися, што люди сього світа тоже ведь ідуть по дорозі і видять, як в православному храмі б'ють розбойникы людей. Што має зробити такый чоловік? Прийти і сказати розбойникам: «Перестаньте». Навіть якщо я не православный бы йшов, другої релігії, а виявилося, што много раз нині маса людей другої релігії йдуть бити людей наших православных. І мало того, іще в інтернеті пишуть: «Так їм треба». А попів всіх у Московію, та там їх направити, они всі шпійоны.
І коли інтернет наповнений такими словами, ми розуміємо, хто се пише, то інтелігенція, то в білому, в білій сорочці, котра нікому ніколи не поможе. Но зато проявить свою жестокость і неуваження к чужим болям. Так поступаючи, лиш тоді будемо похожі на євангельського юриста, законника, і тут на землі найдемо тих людей, котрим ми поміч, руку помочі подаємо. Ну а у вічності віримо саме таких людей, благих, благословенних, котрі і Бога люблять, і ближніх своїх, такі і люди і наслідують Царство Божого. Амінь.